Містянин де Маріуполь, містянин без міста, пан без спадку. Притуливши до серця валізу, сидить на залізничнім вокзалі або ж навмання кружляє бруківчастими шляхами, дивиться та не бачить, слухає та не чує. А доля йому говорить: гей, містянин, вгамуйся, зрадій цьому сонцю щиро, всміхнися привітно людям. В кишенях твої, кишені твої порожні, в душі твоїй протяг виє. Це час розкидати каміння, це час прямувати вільно. До того ж, і в тебе своя утіха. Голову не схиляти, як рідну плекати помсту. Вони тебе не зламають.